І остання цікава історія Герберштейна про ставлення московитів до іноземних послів. Коли посол будь-якої держави перетинає кордон, він має сповістити місцевого воєводу про своє прибуття. Той відправляє посланця в Москву і посланця на зустріч з послом. Московити вважають, що будь-який посол має злізти з коня та може вислухати волю царя лише стоячи. Герберштейн зазначає, що в перше своє посольство він був дуже втомлений, але посланець воєводи відмовлявся говорити, допоки Герберштейн не злізе, тобто не продемонструє своє підкорення представнику місцевого воєводи. Ну, щоб ви розуміли, виходить, що посол правителя ж говорить від імені свого правителя, але московські воєводи вважали себе вищими за будь-якого посла, навіть посла імператора Священної Римської імперії. Герберштейн згадує, що смоленський воєвода наспіх звів міст через річку, аби імперське посольство не їхало звичним способом, а типу попантуватись, що дивіться, у нас тут є мости. Правда, на третій день від зведення, коли почався розлив річки, міст просто поплив по течії в момент, коли посольство через нього переходило. І колега Герберштейна, граф Нугарола, через це мало не потонув. Причому московський кортеж, приставлений до посольства, навіть не поворухнувся, і посольству довелося самостійно рятувати графа Нугаролу. Коли посольство звернулося до представника воєводи з проханням зупинитися попоїсти, той заявив, що так вийшло, що повозки з їжею були відправлені вперед, а отже доведеться потерпіти. Коли ж Герберштейн просто домовився з місцевою жителькою, щоб вона продала їм їжу, представник воєводи пригрозив їй розправою, якщо вона це зробить. Герберштейн зазначає, що це було нормальною практикою для московитів, бо вони просто привласнювали собі виділену для послів їжу під будь-яким приводом. Ну і представник розраховував, що йому заплатять за ту їжу, яка була виділена для посольства безплатно, і типу посли про це не знають. І тільки коли Герберштейн повідомив представнику воєводи, що або той дасть їм їжу, або посол розіб'є йому голову, представник попустився і почав поважати послів. Ну бо згадайте звичаї щодо жінок в попередньому відео. Доки московиту не пропишеш в табло, він з повагою та любов'ю ставитися не буде.